Їх пацієнти щодня мріють про ремісію та щоб від хвороби залишився лише запис в медичній картці. Сьогодні вони покинули стіни лікарні та вийшли на вулицю, аби розповісти людям, що страшний діагноз – рак можна попередити. Головне – не боятися систематичних обстежень.
4 лютого наша країна приєдналася до Всесвітнього дня боротьби з раком, і ми вже декілька років підряд проводимо акції, які направлені на популяризацію здорового способу життя.
Призываем к тому, чтобы вы вовремя обращались на обследование, профилактика, вели здоровый образ жизни, никогда не болели.
Окей, спасибо.
Всего хорошего дня.
Хорошего дня вам, здоровья, до свидания.
Вам взаимно.
Спасибо.
До свидания.
До побачення.
Разом з патрульними поліцейськими медики в центрі міста підходили до людей та не лише роздавали інформаційні листівки, а й просили вести здоровий спосіб життя та не займатися самодіагностуванням.
Таким чином, якби нагадують людям про те, що здоров'я в їхніх руках, якщо за здоров'я змагатися, боротися.
Також поліцейські поширили інформацію серед своїх співробітників та навіть прийшли на акцію з власними сім'ями. У такий спосіб вони хотіли показати, що з хворобою не потрібно залишатися наодинці.
Ця проблема, вона всіх нас, і з нею потрібно, ну, її потрібно озвучувати, так, і залучатись всім, і так далі.
Медики ж закликають людей дізнаватися більше про рак та попереджувати це захворювання, звертатися в лікарні заради профілактичного обстеження, аніж лікувати його агресивні форми.
На сьогоднішній день от немає кращого попереджувального заходу чи якогось лікувального заходу, ніж якраз от профілактика. І Всесвітня організація охорони здоров'я своїм пріоритетом до 2020 року якраз в галузі онкології профілактику ставить на перше місце. Всі сучасні там методи лікування, там, хірургічне, хіміотерапевтичне, вони дають свої результати, але все-таки профілактичні заходи найбільш ефективніші.